Привіт, дружочки-пирогочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, хочу вогняні турелі і хочу багато-багато струменів. Або хочу проапати мультипічку, я це ще не вирішив. Або мультипічка, або вогняні турелі, подивимося. Коротше, що зараз перша випаде, бо ну, що перша викручу, та й буду качати. Як ти стану? Сухарика взагалі не буду качати. Не хочу. Ну, він прикольний, але просто не хочу. Все. Нов, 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 нов. Так, чудово. Ходімо шукати далі золото. А, там нітро є, да? Ну, в принципі, нітро нам також підходить. Що у нас тут швидкість перезаряджання хай буде. Нітро ми також заберемо. І треба бігти по капсулу. Пам-парам-пам-пам, а мені щось нічого не випадає. Давайте крутити. Вогняні турелі, отже, качаємо вогняні турелі. Ну, знову ж таки, качаємо вогняні турелі. Це я, напевно, голосно сказав. Вогняні турелі, чим мені вони взагалі цікаві? Я б хотів би на них входити з струменевої цієї історії і взяти прям багато-багато струменів. Ну, я про це вже говорив. Але чомусь не щастить мені на саме таку прокачку. Не знаю, якось. Гра не дає мені такого щастя, я б так би сказав би. А от дуже-дуже б хотілося, чесно кажучи. Ну, окей, все одно будемо пробувати, старатися. Тому подібне. Бум! Ну, бум, це, напевно, голосно. А давайте видобуток золота візьмемо. Чому видобуток золота, запитаєте? Тому що той. На турелі можна взяти розвалювання породи, буде в мене купа золота. Як почну там все поліпшувати, прокачувати, і буде мені щастя. Ну, я якось так бачу цю ситуацію. А втім, подивимося, як воно буде. Треба пошукати ще нітро, побігати, знову ж таки, те саме золото пошукати. Проходь, будь ласка. Цукор поки... О, золото. Цукор поки що не потрібен. Магніт. Дуже класно, дякую. Тепер можемо всім підпалювати дупи і розслабитись. Досвід ми зберемо. Ну, звісно, якщо я не проїбунька, як завжди, треба взяти удачу. Чому удачу? Тому що мені потрібна легендарка. Але боси прийшли, да? Ранувато. Ранувато. До речі, босики простенькі. Давайте побігаємо, щось класно пошукаємо. О, ну, личинки, наприклад, нам підійдуть.
Золото. Золото, золото, золото. Це сюди. Могло би більше і краще приземлитися насправді. Так. Окей, побігли звідси. Швидкість перезаряджання, хоч і гівняно, але треба брати, да? Швидкість перезаряджання. Чому швидкість перезаряджання? Ну, тому що турелей може бути знову ж таки багато. І треба, щоб вони швиденько перезаряджались. Так, погане місце, я це заходжу. Бос один помер. Треба бігти по магніт. Шкода. Ой, блядь. Побігли по магніт. Давай швиденько, швиденько. Бля, а де магніт? Магніт знизу, капсула зверху. Ну, хоча не так магніт прямо і знизу. В принципі, нормально. Думаю, все в нас має вийти. Дивіться, раз. Оп. Так, треба брати щось струменеве. Кислота. Хай буде. Ідеально. Розбивання породи мені підходить. Шкоду візьмемо. Шкода. Накопичення. Накопичення. І валимо. Можна ще трішки побігати, напевно. А ні, напевно, треба валити. Бо може це погано закінчитись, не хочу ризикувати. Поки що все йде більш-менш нормально. Так, дивіться, сюди беремо шкоду. Ймовірність крита мені. Взагалі тут потрібен кріт чи ні? Напевно, ні. Давайте швидкість перезаряджання. Швидкість перезаряджання. Тривалість струменевої і будемо відправлятися. Ну, таки, качаю тільки турелі. Мені на них потрібна ціла купа струменів. О, до речі, ще було б, напевно, непогано пробустити межі збору. О, ой-ой-ой-ой-ой, оце гарно було тільки що. Це прям дуже класно. Можна такого, будь ласка, мені побільше?
Так, коротше, золото тут фармиться, окей, класно, да? Ми ходімо, будемо квіти збирати, знову таки, щось шукати круте. Це мені таких струменів прям супер багацько треба. Прям вагон, вагон і маленький возик. А краще два вагони і три возики. Було б дуже круто. Треба, щоб такі поліпшення прям випадали, випадали постійно мені. Так, там капсула випала, да? Угу. Не треба мені, пожалуйста, будь ласка, бити. Ой-ой-ой-ой, так, а вони по мені всі б'ють. Так, що. Так, накопичення. Плюс один струм. Уже три струменя, вже веселіше. 4, і я буду супер задоволений, насправді. Буде мені прям щастя таке величезне. А видобуток нітри. Погнали фармити. Межі збору треба прокачати буде. Межі збору, і буде мені щастя. Треба ще квіточки зібрати. Ну, квіточки не будуть просто. О, личинки. Личинки нам також потрібні. Так, магніт. Я не знаю, випаде мені магніт чи не випаде, як думаєте? Робимо ставки на випадіння магніту. Швидкість перезаряджання, напевно, все-таки межі збору круто. Але перезаряджання, ну, воно все-таки краще. Так, золото зараз викопаємо. Знаєте, в чому може бути проблема? Дуже швидко помруть боси. Це реально прям буде проблемою. Ну, це я без жартів. Тому вони швидко помруть, тому що дуже багато струменів і їх прям смаже. Ну, це я пожартів. Так, дивіться, як зараз тут швиденько цей бетон розберемо. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Гоп, один бос готовий, да? Бачите, зараз буде інший. О, вогнева пічка. Класно. Так, струмені, коротше, ми качаємо з вами. Там щось на горі було круте. О, да? Не шкода, що не легендарка. Ні, тут треба. Чи зможу я забрати? Бля, скільки тут нітри? Треба хоч одну забрати.
Це ризикована історія, насправді. Треба звідси валити. Магніт. Ой-ой-ой-ой. Треба швидкість руху, напевно, буде пробустити по можливості. Хух, пощастило. 150 золота, 99 нітр. Я вважаю, це дуже-дуже не... О, плюс один струмінь. Мій зайчик, іди сюди. Плюс 3 турелі. Так, ефекти стану. Перезаряджання важкої нам не потрібно. Ефекти стану. Швидкість руху, я думаю, треба взяти. Швидкість перезаряджання. Межі збору. Хай будуть. Блін, не вистачило золота, да? Ну нічого, зараз накопаємо. Так, погнали. Мені подобається така історія. Насправді, скільки у нас 4 струменя вже, да, має бути? А ну-ка. Зараз зацінимо. Хлопці, на вихід. Да, вже 4 струменя, все добре. Ходімо, там щось на горі я бачив класно. Ходімо, зараз моркітик видобудемо. Просто анігіляція породи. Я не знаю, як це назвати реально. Ну це просто бум. Треба межі збору качати постійно, прям постійно, постійно, постійно. Так, накопичення шкода мене влаштовує. І потрібно більше струменів насправді. Хочу 5 або 6. 4 це мало. По можливості треба буде удачу качати. Так. Бачив я тут десь золото, да? Капсула. Ходімо. Перезарядку струменевою, вся зброя у мене струменева знову ж. Як вони ще до мене дістають? Треба турельки на шкоду прокачати або на ефекти стану, або щось, ну, якусь таку історію. Перезарядки їм, до речі, треба пробудити. Ну, як буде швидше перезарядка, будуть вони швидше випадати. Так, нітро ми беремо. Точніше, нітритний порошок, да? Ходімо по золотам.
Так. Досвід, досвід, досвід. Ну ж таки, треба качатися, да? Не факт, що мені будуть постійно магніти випадати. Так, напевно, тривалість струменевої хай буде, хай довше турелі стоять. Так, ймовірність критичної шкоди. Не знаю, як це буде на турелях, правда, працювати. Ходімо сюди до гори. Подивіться, знову ж таки, золото нам треба. Блін, чесно кажучи, нічого я не бачу в цих струменях. Ну, тобто, вогонь прям ой-ой-ой, магніт, дружочок, так ти не в тему сюди. Але окей, да. Певно, швидкість перезаряджання для всього візьмемо. Шкода струменевої, швидкість перезаряджання, швидкість видобутку, блін, взагалі не потрібна історія. Критична шкода хай буде. Так, тривалість стійкої. Ой-ой-ой. Дістав мене трішки, ну нічого страшного. Один красунчик готовий. Інший, я думаю, також не затримається. Чомусь мені так здається. Так. Ймовірність критичної шкоди. Треба зібрати досвід трішки, да? Так, швидкість перезаряджання. Трішки золота. Оп, зараз тут турельки кинемо. Так, поїхали. Я б брав би удачу по можливості. Думаю, удача. Удача була б дуже непогана. Блін, немає мого поліпшення на +1 струмінь. Так, шкода струменевої беремо, накопичення беремо, крутимо. Ефекти стану можна взяти, крутимо. Накопичення беремо. Швидкість руху візьму. Треба крутити.
Багато нітри <laughs> залишається. Ну, в принципі, це непогано. Ймовірність крита в мене яка вже? Ймовірність крита 84%. Так, ну окей, ходімо далі копати, ходімо по золоту. Ну, я ще не втрачаю надію, все-таки ще плюс один струмінь собі взяти. Я все-таки думаю, історія плюс одного струменя, ну, ще доволі таки реальна. Треба тільки побільше золота. Так, зараз тут понаставляємо турельок. Треба гриби, до речі, збирати, да, то я якось про гриби, ну, як, не те, що забуваюсь, не звертаю уваги. Ну, так розслабився, да? Ходімо займатися своїми справами, потім сюди повернемося. Ой, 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 ой. Мене хтось переїхав трішки. Ну нічого, переживемо це, це не проблема. Ой, грибів у мене мало, да? Оце насправді проблема. О, бачу грибочок, ходімо по грибочок. А де всі гриби, до речі? Я думав, тут має бути якось більше грибів. Швидкість перезаряджання. Раз грибочок. Десь вони від мене точно ховаються. Це прям гарантія. Капсула. Скоро треба буде йти по капсулу, да? Раз грибочок, два грибочок. Так, зараз я тут трішки понаставляю турелек, щоб бути в безпеці, хоч відносній. Як ви до мене доходите, я не розумію, чесно кажучи. Так, я стану. Так, тут купа, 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 купа досвід. Блін, треба гриби зібрати. Не встигну я ні гриби, ні хера зібрати, блядь. Блін.
Треба насправді валити звідси. Бо може це по... Ой-ой-ой, це вже погано для мене закінчується. Так, стоп. Я не можу тут померти аж ніяк. До побачення. Блін, де я все ХП? Напевно, від вибухів, да, розгубив ХП. Відновити? Ні. Блін, питаннячко, чесно кажучи. Так. Тривалість стійкої, швидкість руху. Потрібна мені взагалі швидкість руху чи не потрібна? Напевно, не потрібна вже. Ефекти стану. Не хочу. О, межі збору я візьму. Швидкість перезаряджання я візьму. Шкоду. Ні. Не пощастило. Ще по критові. <laughs> Ймовірність 120%. Окей, я зрозумів. Рухаємося далі. Шкода, що немає струменів. Ну, можливо, ще випадуть. А знаєте, що треба? Треба знайти цукор. Це прям, ну, дуже серйозна така історія цукрова. Цукор прям потрібен. Ходімо, знайдемо цукор. А як ви аж туди кинулись? Дивно. Бачу цукор, зараз будемо брати цукор. Блін, ну 4 струменя мало, хотів би 5. Так, цукор знову ж таки мені потрібен. Треба, ну, повністю ХП відновити, щоб бути спокійному. Дякую. І магніт би було сюди непогано підвести. У мене ж позолочені набої є, да. Є сенс видобувати золото, не тільки нітро. Ну, знову ж таки, я щось буду крутити, подивимося. Як буде складатися занурення, буде випадати, знову ж таки, треба крутити. Тривалість струменевої хай буде. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Нітра. Багато нітри не буває. Трошки досвіду. Там якісь яйця, не сильно вони нам цікаві. Нітра, знову ж таки, нам треба. Сюди. Капсула, да?
Пам-парам. <laughs> Блін, окей, видобуток нітр. О, удача. Чому удача? Ну, тому що я думаю, що декілька левелів я точно зможу апнути. Можливо, все-таки мені випаде ще плюс один струмінь під кінець. Це знову ж таки мрії мої мрії. Мало ймовірно, але як надія помирає знову ж таки останньою, да? Тому будемо надіятись. Так, а давайте крутнемо. Не хоче. Не хоче мені легендарка випадати. Дуже-дуже шкода, дуже б сильно хотілося легендарочку. Ви не бачили магніта? Тут не багато, да, напевно, магніт. Шкода. Так, що в нас тут? Досвід. Супер можна розбити, да? Що по босу? Де бос взагалі? Бос чи боси пригають, так? Десь боси пригають. О, Біба і Боба. Окей. Включаємо. Угу. Ну що, подивимося, чи є конфу сильніше, їхнє чи моє. А, давайте крутнемо. Блін. Тривалість якої це буде. Ну, я насправді, от чесно кажу, я хотів би щось по типу. Ну, плюс одного струменя було б дуже-дуже класно. Але мені прям не щастить в цьому плані. Не знаю, що з цим робити. Яка в мене цікава ймовірність крита? Ну, вони помирають, знову ж таки, до побачення. Просто дешево, швидко, сердито. Хотілося б мені. А ну-ка, давайте.
Ну, легендарна шкода, ну, знову ж таки, це не те, що треба. Удача. Ну, коротше, ви бачили, скільки в мене було золота, да, щоб просто, ну, для розуміння ситуації. Тяжко ці струмені вибивати, один раз мені пощастило з ними чи двічі. Реально, то прям пощастило. Ну, в цілому вогняні турелі з великою кількістю струменів, як на мене, топова історія. Босів я реально не відчув. Ну, буквально, ну, бачите, доволі швидко. Шкода струменевої і тому подібне. Якось так. Ну, я думаю, так. Я для себе вогняні гранати, вогняні турелі закрив. Хоча 26 рівень, знову ж таки, не такий великий, можна було хоча б якось до 30-го догнати. Не супер вони класно качалися, у мене, да, багато білих поліпшень. Ну, ось раз струмінь і ось струмінь. Оце ці два струмені мене врятували. Хотілося б більше. Коментарі, пропозиції, зауваження, як завжди. Ну, як на мене, класно. Мені сподобалось, знову ж таки, в плані фарму дуже класна історія. Ну, можна десь подивитися, скільки я нафармив золота. Зібрано золота 800, зібрано нітри 300, ну, майже 400. В плані фарму дуже класна історія. Ймовірність критичної шкоди. Яка в мене ймовірність критичної шкоди була? Блін, а де воно? Оце, напевно, да? 319% чи ні? Накопичення. Тривалість. Блін, треба було глянути при зануренні, якось я цей момент пролюбив. Оце, напевно, воно. Чи ні? Напишіть в коментарях, я точно знаю, що ви розбираєтесь. Якось так, дружечки, пирожочки. Що ж, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.